Так, дорогі мої, всім доброго дня. Е, вирішила вам показати, як буду оформляти капкейки для З С У. Так як у нас е, на вулиці я попросила дівчат, щоб наліпили вареників знову на тлумач, там, де ми пекли, де я пекла туди е, хлопцям. І хто що, хто випічку. Ну, я вирішила напекти капкейків і оформити. У мене їх, ой, у мене їх є тут багато, бачите. Так, починається зараз, як виблимно. І е, у мене є вже готовий білково-заварний крем. Так. Буду я фарбувати відповідно у голубий і жовтий. Так, це хочу, щоб вам зараз чуть розверну, щоб вам було краще видно. Так, зараз. Зараз, зараз будемо робити, щоб було краще видно. Отак. Отак. Так, зараз перекидаю половину крему в одну миску, щоб пофарбувати, а половину в другу. Так, ось так. Якось ось так. <clears throat> Так, зараз я когось блимну. Хотіла всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дякую, що підписуєтесь. Так. У мене дуже е, голуба краска, дуже така. Чекайте, зараз подивлюся, чи я взяла голубу, чи я взяла бірюзову. Ну, бірюзову взяла. Значить, фарбуємо спочатку жовту. Спочатку фарбуємо жовту. Та що ж ти будеш робити? Так, жовте зараз. Дивлюся, чи я не забагато його дала. Зараз його отак зроблю, щоб ми його все не вимішували. О. Зараз піду, тому що той бірюзовий такий, якась така краска, вона у мене чомусь е, тече. Е, Так. Що ж ти будеш робити? Зараз кину це в діжу, то воно мені тут. Воно мені тут все рівно підмішується, я вимішую, а воно все рівно мені підмішується. Зараз я це витру краску цю. І отак. Якось так. О, зафарбувала собі. О. Так, є. Ой, з цими красками завжди так. Так, зараз ми підкрасимо це в жовтенький. Гарно вимішаю. Такий жовтий. Гарний. Ще трошки зробимо жовтіший. Такий, щоб гарний був жовтий. Такий, знаєте, настоящий жовтий, як на прапорі. О. Ну, отакий. Ну, він жовтіший, просто так виглядає на, на камеру. Так. Так. Іду по голубий. Так. І зараз будемо пакувати. А завтра це все поїде до хлопців. Такі гарні капкейки будуть. Так. Якось так. Так. Чомусь воно не хоче добре триматися. Зараз я постараюся його натягнути краще. Ось так. Ось так. О, красота.
Ось така красота у нас вийшла. І так я буду робити зараз всі чотири ящичка. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподобалось, і до нового відео. Так, зараз буду давати блакитний, але дуже делікатно. Він у мене такий, цей блакитний рідкий чомусь, я не знаю. Я його зараз буду бачити, що воно мені тут накрасить, щоб не був сильно синій. Думаю, не буде. Буде такий голубенький. Ось такий. На камері дуже сильно голубий, а тут такий ніжний. Завжди так якось. У мене така насадочка зараз. вісімсот сорок чотири, така зірочка. Закінчилися у мене мішки кондитерські великі. Мушу поїхати купити мішки. Так, ще трошки. Зріжу. О. Що я хочу зробити? Що я хочу зробити? Я хочу половину поставити, половину закласти голубого, а половину жовтого. Зараз попробую стакан поставити.
Так. І зараз, напевно, зроблю ось так. Раз. Так буде класно. І два. Так, зараз наберу у мішечку. Сюди наберу жовтого. Видно, вам видно. Крем у мене білково-заварний. Так, це жовтий у мене буде. Це голубий. Ось так, а тут голубенький. Так, це поки я відставлю. Так, що я буду робити? Видно вам, видно. Я хочу половину крему дати голубого, отак, а половину жовтого. Будемо бачити, як воно там мені вийде. Так. І половину голубенького. Так, це піднімемо і знову жовтий і голубенький, і жовтий. Так. Руки закрасила все. Це, як завжди, з краскою, це тут без варіантів. Так, зараз подивлюся, тому що в мене йде. О, класно. Так, і будемо з вами оформляти. Багато крему я давати не буду. Хтось любить, хтось не любить.
Отакі, виходять, класні у нас капкейчики. Так, тільки шапочку замастити, знаєте, отак. О. Так. Ось так. Ось так. Такі капкейки. Тут у мене є така, ай, така посипочка. Е, зараз я хочу її відкрити. Вона, правда, у мене закрита ще. Я попробую зараз її відкрити. Вона у мене має бути срібляста. Це я взяла в Польщі. Так, зараз я. Вона дуже гарно блистить. Я не знаю, чи буде вам видно. Ось такі. Я не знаю, чи видно вам. Я зараз піднесу. Бачите, воно блистить. Ну, зараз я тобі видно. Та якби спеціально, представляєте? Отак воно виблискує. Це такий я в Польщі сріблястий такий взяла блиск. І отакі капкейки. Це я буду, я маю чотири їх ящичка. І я так зробила такі і захотіла ще такі зробити. Капкейки. Капкейки у мене звичайні, самі незвичайнісінькі. Отак. І зараз буду їх пакувати. Так, буду пакувати.
Так, зараз руки всі в кремі липнуть. Стіл витру гарно. Так, все є. І будемо пакувати зараз. Е, покажу вам, воно тут видно класно, як воно блистить. Бачите, такий порошочок гарний. Так, і зараз будемо пакувати з вами. Так що будуть хлопці завтра пробувати. Відео я зняла таке коротеньке просто, тому що як робити білково-заварний крем у мене є. Капкейки у мене теж є, але капкейки у мене є, по-моєму, шоколадні. Таких у мене капкейків нема. Ну, треба буде зняти ще такі капкейки. О, де ж ти є? О, так. Хочу, щоб плотненько. Ось так. О. Мені так, упакую ще такий. Зараз один. Хоч щось зробимо, так зробимо тим хлопцям, щоб знову в нас привезли сто хлопців, п'ятдесят. Казали, що в очний. Хлопці не бачать, покалічені очі. І не тільки очі, а п'ятдесят травматологія. Так що привезли сто хлопців. Везуть і везуть. О, це я ж теж упакувала. Три і чотири.
Таких чотири ящичка. О. Мої сусіди, дівчата теж понапікали. Правда, я не знаю, хто що, але просто сказала, що пекли хто що хоче. І дуже багато наліпили вареників. Кожний ліпив по п'ятилітровому відерку дівчат. Так що дуже багато. Я не знаю, скільки відер, чи дев'ять, чи більше. Дуже багато приєдналося до цього. Так що отак. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Беріть, дівчата, приєднуйтесь до такої справи. Помагайте хлопцям. Їх кормлять в лікарні, там ніхто не каже, що їх не годують. Але повірте мені, якщо ви привезете домашньої випічки, або домашніх вареників, або тих же голубців, або ще чогось, вони дуже тішаться. Вони дуже тішаться, що вони їдять домашню їду. Так що беріть, збирайтеся, організовуйтеся і допомагаємо, хто чим може, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Якнайшвидше, щоб закінчилася. Вона закінчиться, якщо ми будемо підтримувати хлопців, то вона закінчиться. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.